Про який потяг вони говорять? Укрзалізниця чи що? Давайте слухати.
Thank you, by the way, for not stepping on my train, because everybody stepped on my train.
I had to, I, feel, I, I, I felt so bad because all these beautiful trains, all these dresses, and everyone's stepping on them.
Everyone. Mine was getting tie-dye.
До речі, майже всі студенти роблять помилку в такому реченні, як "я у потязі". Якщо ви знаєте, то прошу вас до коментарів. От в цьому відео йдеться про шлейф до сукні. A train of a dress or a dress train. До речі, потім, коли вона сказала, що її шлейф став як tie-dye, то вона мала на увазі ось таке сполучення кольорів, коли вони міксуються. Тобто, коли всі наступали, вона стала, мабуть, брудна і тому як tie-dye. І говорячи ще про train, нагадаю вам про фразу I lost my train of thought. Втратити хід думок.
I lost my train of thought.
Sorry, I lost my train of thought.
До речі, цікаво, чи вам знайома ця проблема, чи колись ви носили сукню з a train? Ну а повний словничок до цього відео з цікавими словами можна знайти в моєму.